Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Фінальна сутичка. Диностери проти Бекса Гантера. Частина друга.
Ах, земля, я так скучив. Привіт, Диностер.
Це той, про кого я думаю. Це Бекс. Прийшов на землю.
Як Бекс опинився тут? Я думав, дорослі не можуть подорожувати тунелем.
Після об'єднання всіх ядер це вже не проблема. Що завгодно може пролізти.
Тепер із цим не буде багато проблем.
<laughs> Нарешті в моїх руках сила всіх квантових ядер Землі. Тепер ніщо мене не спинить. <laughs> Темний Рекс. Випробуймо наші останні оновлення. Нарешті я розберуся з вами навіки.
Його сила зашкалює! Нам кінець!
Уперед, Бекс! Тепер Диностер точно не переможе.
А?
Радий бачити особисто. Якщо всі ядра в тебе, чи не пора нас нагородити? Ми заберемо всі скарби, що ти обіцяв, і мирно підемо.
А, мало не забув. Ось вам нагорода.
Зараз!
Ха-ха-ха-ха! Гарна спроба.
Капець!
Таким дріб'язком мене не здолати.
Ех, ух, Мета-сокира з- знищена.
Цього не може бути! Чи може?
Ха-ха-ха!
А?
А?
Я лечу!
О, ні!
Заспокойтеся усі! Зосередьтеся!
Вас життя нічого не вчить.
Ми попали!
Спокійно!
Нікчеми.
Пусти їх, Бекс! Тріно, ні!
Може, приєднайся до друзів, Тріно?
О, ти не переможеш!
Вже переміг. Щойно покінчу з тобою і дино дурнями. Більше ніхто не буде мені перепоною.
Він контролює нас якимось гравітаційним полем! Бустери на максимум!
Хо-хо-хо-хо! Цікаво. А ви наполегливі, я бачу.
А ще зовсім трохи! Удар! Молодці, Диностер!
Га!
Все скінчено, Бекс!
Ха! Ви не знаєте, з ким зв'язались. Скоро цей світ, всі світи служитимуть мені.
Вімкнути двигуни!
Він надто сильний!
Це погано! Дуже погано!
Диностер, мене чути?
А?
Професорко!
Часу у нас обмаль. Земля і диносвіт з'єднаються через... Від...
Професорко, підсильте бустери! Треба знищити ядро Бекса і закрити тунель!
Зрозумів.
Гаразд.
Прийнято!
Це і є наш максимум.
<laughs>
Ех. Ех.
Супердинокостюм! Активація! Бекс! Сам на сам! Вперед!
Лучіо!
Ого, чувак!
Е!
Неможливо! Що ти тут робиш?
Закриваю тунель єдиним відомим шляхом! Голова крутиться, як після квантового стрибка. А? А? Де, де це ми?
<laughs> У світі, який я захоплю. Покінчивши спершу з тобою.
Раптор удар! Це що, свічарі? О, капець!
Рефлекта магія!
А! Тільки не це! Годі вже, Бекс! Пора це скінчити! Ха! Ха!
У цьому я з тобою згоден. Ти труп, Лучіо. Тебе ніхто не врятує, Лучіо. Твоїй казочці кінець.
Ти так думаєш?
Вибач за затримку. Навігація у мультивсесвіті складна.
Ос! Джеймін! Такий радий вас бачити.
Думаєте, це спинить мене?
Тримаю, Оз!
Один дурень чи троє, мені все одно.
Я ловлю!
Це було просто.
Анкілосила, удар!
Делбі?
Зберися! Бій ще не скінчено!
Для вас скінчено. Ви мені набридли, Диностер! Покажу вам справжню силу квантових ядер.
Ні! А! Ти не переможеш, Бекс!
Лучо!
А!
Пусти!
А! А!
Скажіть папа.
Ти це шукав?
Що? Ні. Поверни ядро. Що за... Ай, ні. Не, неможливо.
Тріно, дякую за поміч.
Я сказала, що спиню тебе, Бекс.
Як ти смієш? Як ви смієте? Що? Ні, ні, стоп! Що ви?
Удар сили!
Удар сили!
Ні! А!
Диностер, вийшло! Диностер, мене чути? Ядра Бекса нейтралізовано. Технозаври повернулися у диносвіт у первісному вигляді.
Все завдяки вам, народ!
Але стоп.
А?
А?
Квантовий потік нищиться. Тікайте звідти!
А, краще послухати професорку!
Стривайте но!
Лучіо!
Бекс, іди з нами. Тут небезпечно.
Нонсенс. Моя робота тільки почалась. До зустрічі, Диностер. <laughs> Це лише початок, Диностер. <laughs>
Швидше, тікаймо!
Так, вперед. Додому. Квантовий стрибок! О!
Не віриться, що Роді знову проковтнув будильник.
Хот-доги, замовляйте хот-доги. Смачні й корисні з соусом на вибір.
Якось потім нікого не нагадала.
Не думав, що скажу це, але сумую за порятунком світу. Бути героєм весело. Воу!
Наздогнали. А?
Що діється?
А?
Диностер? Костюми?
Святий мультивсесвіт, а це що?
А як е, плануєте битися з цією штукою?
Плануємо битися разом.